Сабаду, конечно, то спасад уже вообще.
Ну, конечно.
І сонце не світить, і не жарко так. Ну, тільки на балконі жарко, ну.
Сьогодні треба змонтувати ролет. Ролет якісний, важкий. Чим цікавий? По краях в механізмах стоять шестерні. В кожному механізмі по 6 шестеренок. Для того, аби при підніманні та опусканні сам ролет не перекошувався. У всіх дешевих варіантах, тих, що ми практично всі звикли вішати на вікнах, в них немає цих механізмів і тому виникають проблеми з перекошуванням в один чи інший бік. В цьому ролеті даний косяк відсутній.
Такий же самий, тільки коротше трохи.
Ага, ми його кріпили оцими тут і в кінці.
Да, і оцією штукою, що внизу так з'їжджала.
Ага.
Оце
Ну, то есть тут немає сплошної, все, я згадав. Сплошної рейки, щоб кріпилася до стелі, немає. О, мікрофон забув причепити. Кажу, такий блогер, що ще треба <laughs> пошукати.
Чого, все вже починається.
Та ну не знаю, чи воно мені потрібно, але.
Так реклама ж, реклама ж, правильно?
Ну, реклама, і воно і цікаво. Так, треба буде, щоб ви притиснули цю штуку, і ми.
Десь отак.
Угу. Нам потрібно все одно центр поміряти і рулетку. 203. 203. Тепер шукаємо центр тут. 172,5, так було?
Угу.
172,5. А тут у нас було 203, так?
Мінус 203. 35.
35. Ділимо пополам 15,25.
Да.
Значить, нам треба туди і туди по 15,25.
Ну да.
Так, тепер, напевно, що будемо прикладати її туди і ставити мітки, да?
Давай. Да.
Це права, то ліва.
Да, то ліво. Угу.
Не треба переставляти, да? Чудово. Ну що, let's go.
Давай.
Okay, let's go.
Так, ми притискаємо вплотну до цього, да?
Да.
Отак як
Та ну, якщо плюс-мінус 1 сантиметр, воно ж не буде видно нам.
правіше там позначки є.
Ну да, от по центру піде.
Одесь.
Плюс-мінус там.
І притискаємо, да.
До цього багета.
Да, до плінт багета, да.
Максимально.
Все притиснуто, там зажато нормально?
Да.
Все, тоді ставимо позначки. А пилосос є.
Да.
Чудово. Ми спочатку шурупокрутом намітимо місця, щоб точніше було, бо бур може скакати по бетону. Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Приходить майстер на всі руки.
Ну, десь так приблизно.
З ламінатом ви можете працювати?
З чим?
Ламінат. Підлога.
А що треба?
А в мене вода побігла з крану, і він вздувся. Його зараз треба зняти те, що мокре, і висушити підложку чи поміняти підложку, а потім уже думати, що робити далі.
Напишіть, мені зараз, да, трохи незручно, бо я працюю. Напишіть мені десь там в Вайбері, в Телеграмі, і я відповім вам пізніше трошки.
Ага. Добре, дякую.
Угу, будь ласка.
Я от думаю, то що від багета воно буде відступати, буде тут сонце просвічуватись. Може, багет відрізати його вплотну, типа, до стіни?
Та ні.
Ні?
Ну, хочете, відріжемо, але ну, я б не робив би цього.
Ага. Ну.
Відрізати не проблема. Ну, ламати не строїть. Ну, чи це потрібно?
Ладно, ладно. Хорошо, давайте так тоді робимо. Так, а тут в комплекті не було цих дюбелей, да.
Дюбелей? У мене є.
Мгм. В прошлих були в комплекті, а в ці не поклали щось.
Вони на. А. Ну, дуже часто буває, що навіть якщо кладуть, то ті дюбеля да, не підходять.
До одного місця, да.
6.
Це я був інструмент поміняв китайський на Мілуокі, а розходниками користувався китайськими. А тепер, коли придбав ще й розходники оригінальні, ну не розходники, а в смислі, ну можна і розходники сказати, я маю на увазі, а дайте друге кріплення. Бури, сверла, то зовсім по-іншому той інструмент заграв. Да, така аналогія прийшла в голову, що на скрипку Страдіварі поставити струни китайські. Те саме буде. Що, пробуємо ставити.
Руки треба помити, щоб воно не прилипло.
Угу, згоден.
То прошлый раз ми повимазували.
Згоден.
Давай.
Так, чекайте, викрутку візьму якусь на всякий випадок. Так, ви вставляєте так, щоб було повністю закручено і донизу натяжним
Угу. Отак.
механізмом. Так.
Есть.
Стало? Так, тут теж стало. Ну, попробуйте. Ви хотіли повну темряву зробити?
Ну, не повно, но можливо. То, що я казав, поняли, буде отут, типу, щоб його отак.
Угу. Ну, воно більше зверху дає світла, ніж з боків.
Ну, зараз пойду покажу жінці, хай подивиться.
Госприйомки? Давай. Да, можна туди на самий верх. Є такі в Леруа навіть там куточки пластикові.
Як по 90 градусів таке щось, да?
Да.
Це ми розбирали сам механізм, щоб його вкоротити, по-моєму. Ну, тоді знімаємо і будемо розбирати. Так що, обрізати багет?
Та ні, вже тут дирок наробив.
Так і що дирки? Дирки заліплюються, то не проблема.
Ну не знаю, що ви скажете.
Ну, я б собі отак робив би. Мені там тих 2 грама світла все одно воно десь буде проникати по чуть-чуть. Ви не зробите його глухо. Ну, давайте механізм спочатку розберемо.
Давайте механізм. Так, знімаємо, да?
Да. Ну, думайте, можемо зробити. Ага. От тепер зрозуміло. Так. Що, надіюсь, що цього вистачить. Що, спробуємо поміряємо? Бо все ж так на око розрахувати там, скільки ті шестерні пропустять, це ж нереально.
І ми там якось розрахували, що ця штука, заглушка якраз сюди підходить і вона.
А ми оті ж поставимо. Якщо вона навіть буде трошки нижче, то ми оту поставимо.
Угу.
Вона буде. Ну, або кілька. Ну, коротше, зараз побачимо. Треба.
Давайте пробуємо.
Так, це ваш кінець.
Да. Надо його закрутити, мабуть, до кінця.
Закрутуйте оце. Отак.
Ну.
А тепер давайте вниз вверх. І вверх.
Тепер ми туди ставимо заглушку, щоб воно не проскочило.
Тут, кстати, бачите, впритул стіни, і воно опускається і перекрива, короче, повністю нема світла, поняли?
Угу. А дивіться. Бачите, воно тре.
Ну а що, та? Перестань.
Ну.
І ось отак воно, опа, і все. Тут ось так ми на...
От, бачите, тут нема тої бубочки отакої.
Ага.
І через то ми отут мучилися, весь час його переставляли, гралися з ним півдня.
Да. Короче, я думаю, отак треба впритул стіни робити.
Ну, давайте зробимо.
Бо бачите, воно закрива повністю. У вас сьогодні робота ще там є, да?
Угу. Я зараз після вас 31Б йду.
Ага.
Ну, та ми те все ми виправимо, то не хвилюйтесь. Давайте по цей. Там же ще штукатурити треба, то ще там рано щось підмазувати. Давайте.
Ладно, давайте, ну, за.
Як? Дивіться, в мене там, я сказав, що прийду з 11 до 12.
О, отак. Друге діло. Трошки краще.
Ні, ну звідси, звісно, <laughs> звідси ті кутки жахливо виглядають.
Що?
Ладно, давайте я схожу за штукатуркою.
Щось воно, знаєте що? То, що тут внизу плінтус, воно трохи, <laughs> блядь, відкриває тепер.
<laughs>
Ай, блін. Поняли, да? Типа мішає.
Ну, можемо ще й там відрізати.
Ні.
Ні. <laughs>
А якщо б типа не плінтус, то нормально, бачите? Короче, <laughs> одно і те же вийшло. Ну ладно, давайте цей, може, трошки підмажемо, я не знаю.
Пошкоджені місця. Позамазували. Висохне, нічого не буде видно.
Завершено. До наступної роботи.